І обов'язково чує вашу молитву, а ви обов'язково моліться, і Божа Матір вас захистить і вам допоможе.
Гурти Олени Сергіївни, Зінаїди Михайлівни та в такі класи. Уважно слухаємо і запам'ятовуємо. Отож, гурт Андрійович і Роман Анатолійович разом зі всією
П'ята, хочем бути як ангелята, у недільну школу йдемо, серце Богу віддаємо.
Молодці, аплодисменти. Гурт Роман Виголосний запрошується до представлення. Запрошується до представлення. Невеличке таке оголошення. 29. Хто бажає, можете записати. Все, молодці.
Духа Свята Елисавет, и возопи гласом велиим и рече: Благословена жена веровавшая, яко будет совершение глаголом Еду Господи.
Господи, слава Тебе.
Иисусе, Сыне Божий, помилуй нас.
Яко мы усердно к вам прибегаем.
Молитве, и помиловати рабов Твоих всех, всего человеколюбец Бог еси. Премудрость. Слава Тебе, Христе Боже, упование.
Іди, хай покропить батюшка і поцілує. Де не бачиш, іди давай.